Мы никогда не вели речь о том, что нам просто нужно захватить какие-то территории. Ни Крым, ни Донбасс, ни Новороссия, как территории никогда не были нашей целью. Нашей целью было защитить людей, русских людей, которые столетиями проживали на этих землях, которые открывали эти земли, проливали за них кровь.
Лавров знову заговорив про те, що територія – це не основне, через що Росія оголосила СВО. Лавров сказав, що Росія ніколи не ставила собі за мету захоплення територій, а хотіла просто захистити росіян. Тому пішла війною через ті регіони, де найбільше, я нагадаю, говорили саме російською мовою. Тобто на території, як сказав Лавров, ні Криму, ні Донбасу, як територія нам ніколи не були потрібні, не були нашою метою. От. Ну і додав, що якщо Зеленський так дбає про Конституцію України, що не хоче її дірібаніть, йому слід згадати про її статті, які захищають права росіян, заявив Лавров.
Як це не смішно, але досі в українській конституції, незважаючи на ухвалені закони, що забороняють російську мову в цих сферах життєдіяльності людини, зберігається зобов'язання держави повною мірою забезпечувати права російської, це окремо виділено, та інших національних меншин.
Як це не смішно, але в Конституції Росії теж є права меншин, зокрема і українських меншин. Формально в Конституції Росії є стаття, яка декларує захист прав національних меншин, у тому числі й українців. Стаття 26 гарантує кожному право користуватися рідною мовою, вільно обирати мову спілкування, виховання, навчання і творчості. Стаття 68 закріплює, що російська мова є державною, але республіки у складі Росії можуть встановлювати свої державні мови. Також прямо вказано, що держава гарантує усім народам Росії право на збереження рідної мови, створення умов для її вивчення і розвитку. Стаття 69. Держава гарантує права корінних малочисельних народів відповідно до загальновизнаних принципів і норм міжнародного права і міжнародних договорів Росії. Тобто на папері права української меншини мають бути захищені. Мова, культура, освіта. Але по факту, що ми бачимо, з 2010 року в Росії різко скоротилися можливості навчання українською мовою. Більшість українських шкіл були ліквідовані. Культурні центри зазнають тиску, якщо вони ще, в принципі, ці культурні центри існують, тому що після 2014 року вони піддавалися відвертим репресіям, а не тиску. Українські організації були ліквідовані, активістів переслідували. В 22-25 роках російська політика повністю перейшла до знищення будь-яких проявів української ідентичності на своїй території і на окупованих землях України. Тож юридично Конституція Росії, що дуже смішно, нібито захищає права української меншини. А там наразі, ну, за останніми даними, знову ж таки, не знаю, як вірити чи не вірити статистиці, щонайменше 1 200 000 українців проживає на території Росії. Але практично вони системно порушуються, знищуються і помножуються на нуль, причому саме державою. Тобто, ще раз, на початку 2000-х років на Росії існувало кілька шкіл, де українська мова викладалася як окремий предмет. Ну, принаймні, такі дані Міністерства образования були надані Росії. Тобто близько 4-5 шкіл по країні. Величезна територія Росії, 4-5 шкіл, в яких були уроки української мови. Будуть нам розказувати про те, що в 14-му раптом ми вирішили, що українська має бути державною, значить, вона буде максимально поширена в сфері обслуговування і на державному рівні, а в побуті говоріть якою хочете мовою. Ніхто не вас не обмежує, не має права, і в Конституції немає жодних обмежень, які би там сказали вам, що ви не маєте права говорити мовою Росії. Говоріть. Так сталося, що ми двомовні. Так сталося, що ми вивчили російську і ми говоримо нею на рівні носіїв, а подекуди навіть набагато грамотніше це робимо, ніж на території самої Росії. Але по факту ми розуміємо, що в 90-х роках на території Росії були навіть україномовні класи, наприклад, в Москві, в Сибірі, але вони поступово закривалися. Не тому, що там не було кому навчатися або не хотіли знати українську, а тому, що там був політичний тиск і, відповідно, максимальна асиміляція. Що ми маємо тепер? За повідомленнями українських дипломатів і освітян, беремо 2018-19, жодної школи з українською мовою навчання не існує на території Росії. Так що там по захисту української меншини, хочеться запитати у Лаврова. Смішно йому, що на території Росії не дозволяють говорити, на території України не дозволяють говорити російською мовою. Українська мова може викладатися тільки факультативно або в гуртках, там, де батьки наполягають, але, як ви знаєте, ніде батьки не наполягають. Тому що якщо батьки раптом будуть наполягати навіть на окупованих українських територіях, то, відповідно, вони відразу потрапляють у застінки. До них відразу Їх максимально репресують, у них можуть відібрати дітей. І навіть якщо вони вчаться онлайн в українській школі, а офлайн в російській, і про це раптом хтось дізнається, дітей, відповідно, у батьків відразу забирають. То не розказуйте нам про те, що ми маємо робити на своїх територіях. Просто я, ну, хотіла би нагадати Лаврову, що у них теж є конституція, її було би непогано почитати. Офіційно у Росії дозволено вивчати рідні мови народів Росії, але українська майже ніколи не включається до цього переліку на практиці. Щонайменше 1 200 000 українців живуть на території Росії. Чому? Дивно. З 2020-го в жодних публічних джерелах немає жодної державної школи, де в розкладі є обов'язкові уроки української. Немає. Жодної. От і все. То які питання, хочеться запитати у Лаврова? Смішно йому, що в українській конституції, незважаючи на ухвалені закони, що забороняють російську мову в цих сферах життєдіяльності людини, зберігається зобов'язання держави повною мірою забезпечувати права російської, окремо виділено і інших національних меншин. Будь ласка. Хочеться просто нагадати Лаврову, що можна почитати і російську конституцію. Я розумію, що вона вже така, знаєте, потрьопана долею, що вона вже така, знаєте, ганчірка, що там вже є, знаєте, і криваві п'ятна на ній, і масні п'ятна, тому що щось їли, жували, листали, гортали, витирали руки об неї. І інші п'ятна, які використовуються, тому що періодично у мене таке відчуття, що вона лежить в тому чемоданчику у Путіна, з яким він подорожує. Але, ну, почитайте все ж таки, не брезгуйте, тому що це ж ваша конституція. Приємного перегляду, хочеться сказати. Ну і, відповідно, може, ви там побачите щось смішне для себе. А що ж про зустріч на Алясці думає Лавров, який там, я нагадаю, був в футболочці СССР, але, як виправив мене Ігор Яковенко, це наша фантазія домалювала там СССР. Але коли Лавров йшов до преси, в нього були закриті букви, якщо вони там були, і просто на футболці було написано СС. Тому, можливо, не треба вигадувати, що там було написано, а бачити конкретний сенс, який був вказаний на цьому самому худі. Тим не менше, що каже Лавров?
Там была очень хорошая атмосфера, и она отражена в заявлениях, которые сделали после переговоров президенты Путин и Трамп. Полезный разговор. Однозначно было видно, что Глава Соединенных Штатов и его команда, во-первых, искренне хотят достичь результата, который будет долгосрочным, устойчивым, надежным, в отличие от европейцев, которые на тот момент твердили на каждом углу, что только прекращение огня, и после этого они будут продолжать поставлять Украине оружие. Без уважения интересов безопасности России, без уважения в полной мере прав русских и русскоязычных людей, которые живут на Украине, ни о каких долгосрочных договоренностях речи быть не может, потому что именно эти причины необходимо срочно устранять в контексте урегулирования.
Знову ж таки, та атмосфера була неймовірною, прекрасною на Алясці. Правда, швидко завершилася. Ну і, відповідно, вже далі сподіваються на продовження цієї самої розмови, зокрема Лавров. Ще Лавров сказав про те, що території – це, в принципі, не основне, чому Росія прийшла до України. Вона просто хотіла вчергове захистити росіян. Каже, ні Крим, ні Донбас як територія ніколи не були нашою метою. Ну, дійсно, мені дуже важко сказати, що Росія хоче територій, тому що у Росії територій вистачає. Росія велика, Росія свої території не завжди може встигнути обробити, і Путін не завжди встигає їх сам об'їхати. Тому навряд чи Путін хоче українських територій. Путін хоче, щоб України не існувало, і це єдина мета, яка є у Путіна. От і все. Тому от тут я з Лавровим абсолютно погоджуюсь. Згідно з паперами після переговорів, я нагадаю, планувався урочистий обід для Путіна на честь його превосходительства Владимира Путіна. Ще раз нагадаю, ну, хотілося би забути все це, але не можемо собі це дозволити. Далі Трамп мав вручити Плішивому символічний подарунок – статую білоголового орлана, національного птаха США, символ свободи і незалежності, тобто символ свободи і незалежності віддати в руки маньяку, який все життя воює з цими символами, символом свободи і незалежності. Можливо, він хотів подарувати, щоб Путін дротики в нього кидав, в цього орлана, як в символ свободи і незалежності. Ну і знову ж таки, це Могла бути повна капітуляція, не дипломатія з фанфарами, але не сталося ні обіду, ні подарунку, зрештою, не було. Ну і ми побачили, як дуже швидко після перемовин Дональд Трамп покинув Аляску. Ну а зрештою і Путін також, в тому числі, нагадаю, що і санкції теж працюють. Це означає, що літак Путіну доводилося заправляти за наличные деньги, тому що карточки МІР ніхто не приймав, ну і заправити просто так літак теж ніхто не збирався. Тобто Сполучені Штати Америки за це сказали, платити не будуть. Прилетіли, маєте чим заправляти свої літаки. Могли би не заправити. Ну і, відповідно, тоді би ми побачили те, на що би ми сподівалися всі. Ну і цього разу, знову ж таки, питання територій на зустрічі в Білому домі не обговорювалося, заявив європейський чиновник, який входив до складу делегації, пише Financial Times. За його словами, європейці, які були присутні на зустрічі, були здивовані тим, що Трамп сказав, це не моя справа, це справа України. Хоч вони дуже довго стояли біля тієї української карти з президентом Зеленським, та президент мав можливість теж Дональду Фредовичу показати, откуда на Україну готувався напад. І в тому числі, я думаю, розказав і про Білорусь з диктатором, з якої теж мав прекрасну розмову Дональд Трамп останнім часом, поговоривши з Лукашенко і домовившись про те, що 1300 полонених Лукашенко випустить з в'язниці на догоду Дональду Фредовичу. Ну і також, до речі, за інсайдерською інформацією, нібито в розмові з Макроном Трамп сказав, що Путін нібито хоче завершити війну, тому що йому подобається Дональд Трамп, і він хоче зробити це заради Дональда Трампа. Так хоче йому догодити, що навіть готовий завершити війну. Не знаю, наскільки Путін дійсно поважає Дональда Трампа і хоче йому догодити, тому що цієї ночі нічого не вказувало на те, що Путін готовий зупинитися. Можливо, Дональд Фредович вчергове хоче себе потішити і вчепити чергову медальку собі на груди, але тим не менше. Нічого не говорить про те, що Путін готовий зупинятися. Ну і український президент заявив, що питання території може обговорюватися лише особисто з Путіним в особистій розмові. А оскільки ця моль з Кремля ніколи на таку зустріч не погодиться, то і жодних територіальних поступок, доки Путін, відповідно, не все. Поки не винесуть вперед ногами, цих питань ніхто не підійматиме ні в Росії, ні, відповідно, в Україні. Це той підсумок, який надавали цій зустрічі західні ЗМІ, ну і, відповідно, інсайдери.